Ситуація переходить на такий прем'єрський рівень, на президентський рівень. Скажіть, будь ласка, чи не здається вам, я чому про це запитую, тому що деякі експерти, з якими я, зокрема, спілкувалася на цю тему, вони говорять про те, що це питання блокади українсько-польського кордону можна було би вирішити на трішки нижчому рівні. Ну, наприклад, на рівні Міністерства закордонних справ. Мовляв, що там не зробили правильних і необхідних вчинків. Що ви думаєте з цього приводу?
Я також притримуюсь подібної позиції. Мені здається, що чиновники різних рівнів не в повному обсязі зробили свою роботу. І профільні міністерства, і Міністерства закордонних справ, посольства відповідні, можливо було б шукати якихось варіантів.
Мгм.
Але, бачите, я не думаю, що ніяких зусиль не було зроблено. Ну, ми не можемо сказати. Можливо, протестувальники й добивались того, щоб вивести дискусію на такий рівень. Я, до речі, майже рік тому назад говорив, а давайте зразу виходити для цієї дискусії на площадку ЄС. Чому? Ну, тому що блокування торгівлі через переходи в Польщу – це практично блокування торгівлі з ЄС. Якщо ми дотримуємось, а ви свято там їх дотримуєтесь нібито в Європейському Союзі, своїх маастрихтських угод, там чітко сказано, що жодна країна-член ЄС не має права блокувати торгівлю з ЄС в цілому. І це було порушено в односторонньому порядку. Ну, які санкції за рік зазнали польські наші друзі і колеги? Ми, до речі, з ними спілкуємось, продовжуємо співпрацю і до сьогоднішнього дня. І повірте, не всі в Польщі щасливі від того, що заблокована українська продукція. Дуже багато навіть аграрних секторів не в захваті від цього. Я вам скажу, що в минулому році, в позаминулому 22-му році, польські виробники комбікормів, польські тваринники, птахівники, виробники свинини з задоволенням купували, і вони традиційно купували нас завжди великі обсяги соєвих шротів, соняшникової макухи. Потім, коли були квоти, дозволяли, вони купували в нас кукурудзу, ячмінь, пшеницю фуражну і інші зернові культури. Польський бізнес з задоволенням купував це збіжжя. Якщо ми подивимося за 22-й рік, скільки було поляками, польськими експортними компаніями реекспортовано збіжжя, в тому числі українського, вони добре на цьому заробляли ці 2 роки. Розумієте? І до нас зверталися, в тому числі профільні асоціації виробників молока і інших. Вони казали, ми ніколи до свого уряду не зверталися з пропозицією заблокувати українське зерно. Це ініціатива окремої частини фермерів. Можливо, там десь наші опоненти в гібридній війні знайшли такі слабкі місця, коли доводиться якби включати і такі геополітичні інструменти ведення цієї війни, і тільки частина, якась частина, ну, очевидно, велика частина польських фермерів піддалися на ці такі провокативні рішення, відчули, що на цьому можна мати якісь політичні дивіденди і вдалися до таких заходів. Але це точно, ну, якби не позиція держави Польщі. А будучи демократичною країною, польський уряд говорить, що, ну, в принципі, такі акції спротиву мирні в Польщі дозволені, і муніципальні одиниці воєводства дозволяли проводити такі акції. Просто треба не переходити межу і потрібно шукати ту площадку і ті консенсусні інструменти, які б дозволили нам працювати в подальшому з поляками. Ми завжди будемо з ними сусідами, нам потрібно налагодити з ними відносини.